Вітаю, друзі! І двадцять восьма порада для фахівців з податкового обліку щодо перевірки правильності застосування ставок П Д В. Хочу сказати, що неправильна ставка П Д В – це миттєвий ризик штрафу і донарахування. Тому необхідно контролювати номенклатуру та коди У К Т З. У нас є які ставки П Д В? двадцять відсотків, чотирнадцять і сім відсотків. Вони залежать від кодів, від номенклатури, і тому саме застосування неправильної ставки, як я вже сказала, і є миттєвий ризик до нарахування штрафних санкцій. Який же ж можемо запропонувати алгоритм контролю ставок? Звіряти номенклатуру з кодами У К Т З, перевіряти законодавчі виключення і пільги, контролювати правильність ставок у договорах, проводити своєчасний аудит первинки, чи відповідає ставка операціям, та аналізувати операції з різними ставками в одній податковій накладній. І наша порада – сильний податковий фахівець ніколи не вводить ставку зі слів, тільки з перевіркою. Рухаємось далі. Наступна порада завтра.